Вітаю вас, мої любі малята! Птахи – це пернаті мандрівники неба, які живуть поруч із нами, співають, літають, будують гнізда і виховують своїх малят. Їх можна побачити в лісі, в місті, на річці і навіть у пустелі. Але вони набагато цікавіші, ніж просто ті, що літають. Давайте з вами відкриємо дивовижні факти про пернатих друзів, які змусять вас подивитися на пташок по-новому. Не всі птахи вміють літати. Страус, пінгвін і ківі літати зовсім не вміють. Найменший птах у світі – колібрі. Він важить менше, ніж маленька монетка. Колібрі – єдина пташка, яка вміє літати назад. Папуги можуть не лише повторювати слова, а й розуміти їхнє значення. Соловей може проспівати понад двісті різних мелодій. У сов вуха розташовані на різній висоті. Це допомагає їм краще чути. Птахи не мають зубів. Їжу вони подрібнюють у спеціальному м'язовому шлунку. Серце пташки б'ється набагато швидше, ніж у людини, до тисячі ударів за хвилину. Деякі птахи долають тисячі кілометрів під час перельотів. Це називається міграцією. Пташки вміють переодягатися. Вони линяють і змінюють пір'я. У качки є аж три повіки на кожному оці. Фламінго народжуються сірими, а рожевими вони стають завдяки їжі. Дятел може стукати по дереву до двадцяти разів за секунду, і голова в нього не болить. Ластівки – чудові архітектори. Вони будують гнізда з бруду, трави і пір'їнок. Птахи часто співають, щоб позначити свою територію або покликати свою пару. Птахи не потіють, вони охолоджуються, відкриваючи дзьоб і дихаючи швидше. У страуса очі більші за його мозок, але він все одно добре бачить. Альбатрос може літати без зупинки кілька днів і навіть спати в повітрі.
Багато птахів розпізнають себе у дзеркалі. Це ознака розуму. Деякі пташенята вилуплюються вже з зубчиком на дзьобі, щоб пробити шкарлупу. Голуби можуть знаходити шлях додому навіть з іншої країни. Багато птахів мають свій стиль співу. Це як улюблена пісня, яку впізнаєш здалеку. Пташки – справжні музиканти природи, мандрівники неба і розумні майстри гнізд. Спробуйте намалювати пташку, яка ще не існує, або просто поспостерігати за справжніми у дворі чи парку. На все добре, малята! До наступних зустрічей!